Добрий день, шановні батьки і дітки! Сьогодні в нас заняття малювання. Послухайте віршик. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це у нас? Гриб, правильно. Дітки, а яка у нас пора року? Осінь. А звідки ми бачимо, що це осінь? Звідки ми бачимо? Правильно, стало прохолодно, ідуть часто дощики, і в лісі росте багато грибочків. Які грибочки є? Є їстівні і є отруйні. Ми вже з вами говорили про грибочки. Їстівні лисички, маслята, опеньки, сироїжки, а отруйні біла поганка тут у нас є така біла поганка, мухомор. Ми з вами ліпили грибочки, ми ліпили з вами маслята. Ось такі, ось, ось грибочок. У нього ніжка жовтенька, шляпочка коричнева. Сьогодні ми їх намалюємо, наші грибочки, веселу сімейку грибочків, маслят. Великий гриб, мале, середній гриб і маленький грибок. Що нам для, потрібно для малювання? Фарби, пензлик, білий аркуш паперу. Так, водичка в стаканчику. Стаканчик для водички. Так. Беремо спочатку зелений колір. Так, малюємо внизу, ставимо листочок горизонтально і малюємо внизу ось таку травичку зелену. Бо ще травичка не пожовкла, вона вже жовтіє, але вона ще зеленковата. Водички беремо трошки, фарби багато беремо. Так. Далі малюємо ніжки. Беремо жовтий колір. Ніжки у грибочка, товстенькі такі, гарненькі. Малюємо три ніжки, одна біля одної. Так, одна ніжка, друга ніжка, менша, одна велика, друга середня, менша. І третя ніжка у нас маленька, грибочок маленький. Так. Тепер малюємо шляпки, бо грибочок складається із ніжки і шляпки. Беремо коричневий колір.
Має форму півколо, ось так. Получається в нас шляпка. Замальовуємо. Так, велика шляпка. Так, грибочка. Так, середня шляпка. Так, і замальовуємо. І маленька. Так. Ось такий у нас виходить малюнок. Ось у нас виходить ось такий малюнок. Сімейка веселих грибочків. Ви малюєте, присилаєте мені малюночки свої. Все, до побачення.